Всім привіт! Показую моє в лапках дуже складне пристройство так, для ковки моркви. Пристосування являє собою всього лиш дві культиваторні лапи. Звичайні такі з загибом вперед лапи. Ну і плюс сцепка. Можна було під три. Лапи, значить, вчеплені максимально близько і зроблено кожна лапа йшла з того самого рядка, але болтами трошки відрегулював, щоб трошки йшли на навскоси. Чому? Щоб колесо влізало і не мнуло сусідній рядок. Буде копатись по одному рядку, копаємо з кожен раз проходом в ту саму сторону. В зворотню сторону бувало лише іноді проходив, коли замічав, що пішов повз рядок і не викопав. Значить, обов'язково з гичкою, тоді краще стягує. І краще, якщо є бур'яни, тоді прям разом це все дуже гарно стягується. Морква коротка. Для старства заглиблення йде глибше, тоді піднімається вище, вище, вище. І поки не набивалася вже кучка, тоді піднімав і переходжу через купу, і далі потрохи-потрохи по рядку вище, вище, вище. Зараз я вам покажу. Але сенс такий: дві культиваторні лапи без стрілок. Стрілки спочатку пробував з ними, але ні. Сорти короткі, середньої довжини, але не довгі. З довгими підозрюю, що буде обламувати при такому витягуванні. Ну і зараз давайте глянемо, як це все вигляділо.
Я сім. Не знаю.
Ну от так, як бачите, стягує разом з гичкою, з бур'янами в кучку. До речі, думаю, що це можна робити і легким мотоблоком, тільки частіше треба буде виймати, щоб не витягати аж такі великі купи. Ну і тоді в легкому треба буде нагружати передок і чіпляти ґрунтозацепи, щоб на звичайних колесах десятки, восьмерки буде буксувати, тому треба металічні. От так тягнемо, стягуємо все в купу і тоді з купи збираємо.
Ну і ось так потім ці стягнуті кучки серед них вибираємо. Якщо де-не-де пропустилося, що рідко було, то вже все одно легенько виймається, тому що рядок вже підворушений. А так кубки, кубки, прямо з цих купок збираємо, і все було чудово набагато швидше, ніж без цього. Все. Все. Так що ми встигли із котиком сусідським погратися. Не, не квапно. Ну так, за дві з половиною години викопали дві з половиною сотки. Лопату взяли в руки тільки два рази. Котик, морковна котяка. У-у-у. Ех ти ж. Так, ну і покажу трошки врожаю. То там, то там по кубках вибрано. О, так приблизно воно виглядить. За дві з половиною години зібрали дві з половиною сотки. Не спіша, з лопатою ми так би збирали мінімум півдня. О, це моя мама. Це частина врожаю вже в причепі. Два таких причепа з повним верхом затягли і тішимось. Ну і от пару фоточок ще. І все. Надіюсь, був корисний. Всім пока.